Вітаю на нашому каналі. Нагадую, ми будуємо ось такі дуплекси в Ірпені. На минулому тижні хлопці вже повністю закінчили гіпсокартонні роботи, вже зашпакльовані всі шви і саморізи по всьому будинку. Також зробили віконні укоси. Вони робляться у нас по спеціальній технології. Спочатку задувається піна у місце примикання, і потім все це приклеюється на Pearl Fix. Також встановили підвіконня. Насправді у нас в цьому дуплексі небагато маленьких вікон із підвіконнями. В основному це великі вітражні вікна на всю стіну. Ось тут можна побачити ближче, але трішки є і маленьких вікон, і підвіконь. Якщо вам цікавий процес побудови дуплекса з нуля і до фіналу, будь ласка, можете подивитись у коротких відео, з чого ми починали, і ось до такого результату.